І так, давайте з вами подивимось цю квартиру. Так, тут або санвузол, або гардеробна, кому як більше підходить. Дивіться, такий великий простір, загальна площа сто сорок метрів, чотирикімнатна. Балкон весь на стінку кухні вітальні. Це перша спальня, друга спальня. Дуже вдале планування. Його робила студія Михно, розробляла, і вони планували тут робити ремонт. Це пральна кімната, і це вже майстер-зона зі своїм окремим великим санвузлом, з великою гардеробною і зі своїм балконом чудовим. І ось вам вид з вікна. До речі, це школа «Мрій дій», працююча, тому для дітей шкільного віку це чудовий варіант квартири, тому що у вас одразу внизу в будинку є школа.